Привіт! З вами Жека Сенін і останні новини техніки і технологій. Сьогодні 20-й ювілейний випуск, хоч відео і 21, але пілотний не рахується. Я от теж такий святковий в сорочечці, тож, мабуть, почне. Перестань мене буде. Добре, добре, веди випуск, тільки не бий більше.
Здорово! Ну а я Падон. І я думаю, що Жека все-таки заслужив один раз відпочити і полежати там тихенько. Хоча б один випуск. Тим більше, що я і режисер, і сценарист, і оператор, і взагалі найкращий чувак на світі.
HiTech.
Розумні телефони, годинники, кросівки, шкарпетки, навіть туалетний папір. А тепер ще й мотоциклетний шолом. От тільки він, на відміну від інших, дійсно корисний. Компанія Skully збирає гроші на випуск свого нового дива технологій AR-1. І збирає дуже непогано. За 2 дні вийшло аж мільйон баксів. А все тому, що в шлемі реалізували все те, що вже реалізовано в автомобілях: голосове керування, GPS-навігація, підключення до смартфона через Bluetooth та програвання музики вбудованими динаміками. Також є дійсно інноваційні речі: ширококутня камера заднього вигляду, безпечний візор, який не запотіває і захищає від сонячних променів. Працюватиме такий незвичний девайс 9 годин підряд і буде доступний в чорному та білому кольорі. Але ось ціни кусаються. 1400 баксів. І це ще й без міжнародної доставки. Ну, тепер шолом надягатимуть не для безпеки, а щоб по телефону поговорити і музичку послухати. Тепер залишилось лише вбудувати щось в ремені безпеки, щоб їх частіше одягали. А то безпека, безпека. Та кому потрібне те життя?
HiTech.
Хотіли б знати, коли закінчиться ця фігня, коли ви вставляєте кабель в телефон, перевертаєте його більше двох разів і відчуваєте себе ідіотом? Скоро, скоро закінчиться. Творці USB 3.1 нарешті завершили роботу над новим прототипом micro USB. І тепер його не треба буде перевертати, адже він буде двостороннім. Крім того, нові роз'єми розраховані на 10 тисяч підключень-відключень і можуть передавати до 100 Вт енергії. Але в бочці меду є і ложка дьогтю. Наразі відомо лише про тип micro USB кабеля, а от звичайним цілком можливо доведеться перевертати тричі.
HiTech.
Samsung випускає інноваційний. Ні, стоп, не то. Samsung випускає новий смартфон, який коштує дорожче, ніж S5, але має гірші характеристики? Чекай, як Жека там робив? Логіка! Компанія, мабуть, вирішила, якщо вони зроблять краї менш округлими і замінять матеріал по боках девайсу з пластмаси на метал, то можна продати смартфон ще дорожче. Загалом всі думали, що Galaxy Alpha випустять в ролі вбивці айфона, але з такими характеристиками навряд він потягне на цю роль. 720p на 4,7-дюймовому екрані, кількість пікселів на дюйм 312 – це менше, ніж в п'ятому айфоні. Камера на 12 мегапікселів, батарея на 1860 мАч, відсутність роз'єму для карт пам'яті і власний процесор Samsung замість Snapdragon. І все це всього лише за 1045 баксів, що станом на приблизний курс долара зараз більше ніж 12 тисяч гривень. Для порівняння, iPhone 5s коштує близько 10 тисяч, а Galaxy S5 менше 9. Зате в смартфоні є датчик відбитків пальців і пульсометр.
Samsung, ти точно заслуговуєш на оплески.
HiTech.
Ну от і розказав все найцікавіше. Підписуйтеся на канал Sova Production на Ютубі, аби не пропустити найновіші відео. Ну і репостніть це відео В Контакті. Це все-таки важливо, мабуть, для Жеки. Ну і можете підписатися на мій канал. Чому? Тому що я офігенний. В наступному випуску знову побачите Жеку, а мене звуть Майлі Сайрус. Полежати один раз, хоча б один випуск. Бач, я ж казав. Прототипом USB мікро, так. Компанія Skully збирає гроші на випуск свого бляха-муха, добре. Творці USB 3.1 нарешті закінчили роботу над своїм новим мікро, точніше. Ух ти, дивись, 5S і S5. Ну, да. Ти поняв? Зате в смартфоні є датчик відбитків
Датчик відбитків капців.
А чо би ні?